Сьогодні у нас вже шосте травня. Бджоли ось на воді працюють. Дождя в нас як не було, так і немає. Огород сухий повністю. Вечором поливаю і розсаду, і квіти дружина посадила на огороді. Бджоли ніби і літають, ніби і, і працюють, але на вагах по нулях, на вагах нічого немає. Сади зараз не цвітуть, тому що були морози, все померзло, те, що цвіло. Балок як такових у нас немає, давно все вже повисихало, і ставки повисихали із-за нехватки кількості опадів, снігів, дощів і так далі. Верховодки води в нас теж немає, тому таких якби цвітінь на балках в нас, в нас і не буває. Акації теж немає, липи теж немає. Основний наш взяток — це соняшник. Але до соняшника ще два місяці. Що їм зараз робити, я навіть і уяви не маю. Ну, те, що і завжди. Бджоли будуть літати, ми будемо годувати їх якимось сиропчиком для стимуляції матки, щоб не зупинялася в сівбі. Ну, якось так воно і буде, як завжди. Ось молодий горіх. Мороз його прибив, він повністю почернів. Я навіть не уявляю, відійде він вже чи не відійде. Ну, а так, якщо дивитись на пасіку, то, то виглядає все симпатично.